Законопроект про множинне громадянство в Україні. Це тепер кінець Україні чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні. Розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон 114 69 69. Интересно, да, так звучить? Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю, і Україна буде розпродана, всьому конець і так далі. Ну, так, це російська пропаганда так каже. Купа блогерів підхватила це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза дуже велика. І це ще не кінець війни. Поняли? Не кінець війни. Отже, дивіться, перше, про що ви взагалі не знаєте, дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати, вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати, да, захищати нас. Ну, по-перше, бо Росія там розкудахкається, ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього, щоб вони могли приїхати, офіційно захищати Україну, працювати на Україну, війську ЗСУ бути і так далі, їм потрібно видати паспорт. І тоді не буде, Путін нічого не зможе сказати. Він скаже: а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім, дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном. А вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там, ну, 200 років в сім'ї живуть, поняли? І от зараз народилась людина з канадським паспортом, він етнічний українець, він діаспорянин, він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився, в нього українські гени. Він тепер зможе отримати український паспорт і приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміли? Далі. Таланти, які можуть приїжджати тепер в Україну, дуже багато спеціалістів із-за кордоном, нереального рівня, які просто не можуть із-за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде, скоріше за все, Європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів, приїхати в Україну і працювати в Україну, незважаючи на те, що багато людей загинуло, ну дуже багато, багато людей виїхало і так далі, рятують своє життя. Повірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україну і так далі. І вони в Україні будуть заробляти і жити краще, ніж вони тут в Європі живуть. Поняли? Далі, наступна історія. Тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині, може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо де. Тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорту. У вас тепер може бути і український, і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. І це дуже сильно, бо якщо всі отримують німецькі паспорта, їм автоматично треба зараз відмовитися від українського громадянства. Ну це нереальна втрата українців. Тобто влада дуже лояльна вообще до всіх, хто зараз повиїжджали. Вони кажуть: друзі, ми розуміємо. От.